Ці дві країни знаходяться на різних кінцях нашого світу. Трималось три години. Канада нам сьогодні принесла за вікном мінус тридцять чотири градуси, а відчувається як мінус сорок один. Konnichiwa, hello, ми з України. Зараз в Канаді, в Калгарі, за вікном мінус тридцять чотири градуси, а це означає, що треба зробити гарячий чай, сісти і дивитись мій канал. Як ви вже зрозуміли, я з України, але також я пройшла культурні цінності Японії, а тепер живу в Канаді і хочу поділитись з вами різницею життя в Канаді та Японії. Це тільки мій досвід, і я розповідаю те, як я все це сприймаю і як мені живеться тут, як живеться в Японії, і, можливо, трошки порівняю з Україною, що буде більш ніж доречно. Думаю, всі знають і розуміють, що ці дві країни знаходяться на різних кінцях нашого світу, а також щоденне життя в Канаді та в Японії, як на мене, вони зовсім різні, тому я хочу вам про це розповісти. З чого б мені почати? Канади чи Японії? Зараз саме час поставити лайк, підписатись на мій канал, зробити собі чашку гарячого чаю, бо я думаю, у вас так само холодно, як і в мене, і просто слухати, що я вам розповім. Почну я розповідь, напевно, з того, що чому я сиджу в шапці вдома і з шарфом. Да. Якось так. Приходиться, де б ми не були, ми маємо призвичаїтись до того, що нам несе нова країна. І зараз Канада нам принесла тридцять чотири градуси за вікном, а це означає... Це нічого не означає. Канада нам сьогодні принесла за вікном мінус тридцять чотири градуси, а відчувається як мінус сорок один. Тому і, на жаль, в квартирах не дуже то й тепло, хоч тут і всюди централізоване отоплення, але досить таки холодно, тому що, ну, наприклад, в моєму будинку не зрозуміло, що сталося з отопленням саме в потоці моєї квартири. Всі квартири, які знаходяться в одному стояку з моєю квартирою, я не знаю, чи правильно я це сказала, от, то в них в усіх якісь проблеми з отопленням. До нас приходив декілька разів майстер, щось вони там зливали воду, щось там робили, сказали, що дуже брудна вода, це питаннячко до наших лендлордів. От, і сказали, що сподіваються, що буде тепло, але теплота протрималась три години, і потім знову батареї холодні. От, тому якби я спасаюсь як можу.
От, оскільки я сьогодні сіла знімати нарешті відео на канал. Що стосовно погодних умов в Японії, сьогодні я подивилась, там всього лише плюс чотири градуси, ну дуже холодно. <laughs> От, але в них очікується сьогодні дощ, і, ну як би це сказати, мені здається, там трошки краще в цьому плані. В Японії зазвичай температура не опускається нижче нуля, це дуже рідкі випадки. Вони бувають, але ну це дуже рідко. І коли я жила в Японії, звичайно, там морозів не було, тобто взимку, навіть якщо і падав сніг, в принципі, було прохолодно, це був там плюс два, плюс три градуси, я ходила в звичайній своїй куртці і просто якийсь свитерок. Як люди вдягаються тут? Я, напевно, тут залишу відео. <laughs> От, можете глянути, посміятись, але так, ну, це трошки дивно, ти, як і в дитинстві, відчуваєш себе маленькою капусточкою, от, тому що на тебе, ну, стільки всього натягнуто. І, до речі, хочу замітити, що тут я знаходжусь без мами, а це означає, що в двадцять шість років, коли ти живеш в Канаді, ти сам про себе маєш піклуватись. Я сподіваюся, ви теж там не мерзнете і не хворієте. В каналах з новинами канадці попереджують, що краще в цю п'ятницю, тобто сьогодні, ввечері та завтра вранці не виходити на вулиці, тому що температура буде максимально низькою за останні п'ятдесят п'ять років, чи навіть шістдесят. Що температура опуститься до мінус сорока градусів на вулиці, але буде відчуватися як мінус п'ятдесят три, тому краще або тепло вдягатись, як я. <laughs> Да. Сильно багато про погоду не поговориш, тому сьогодні я хочу ще зачепити тему того, як знайти житло в Канаді і як це робиться в Японії. Як на мене, в цьому плані, знову ж таки, це моє особисте ствердження, я просто... Я не знаю, як пояснити, що, ну, Японія – це країна, це зовсім інший світ. І це світ для людей. І заради людей. Там дуже круто, починаючи з того, що там не так холодно, як в деяких місцях. <laughs> От, але ваша зарплата буде такою, якою вистачить для того, щоб зняти квартиру, щоб купити собі автівку, звичайно, не там дуже дорогу, але купити автівку, для того, щоб нормально харчуватись, для того, щоб вистачало грошей, наприклад, на проїзд, якщо у вас немає автівки. От. І там все ну, настільки розумно зроблено, що деколи ну, просто дивуєшся, як люди могли таке побудувати. Ти живеш там в кайф, тобі круто, тобі спокійно. Там, ну, я не знаю, я колись, мабуть, розповідала на каналі, я спеціально в поїзді залишила свій телефон і гаманець. Я встала, вийшла з потягу, вже закрились двері, але людина побачила мій телефон і гаманець на сидінні і хотіла вибігти за мною, але двері вже були зачинені. І знаєте, що він зробив? На наступній станції він вийшов і пішов в депо загублених речей і повідомив, що на минулій станції попередній дівчина якась іностранка <laughs> залишила свій гаманець і телефон, і ми маємо її знайти. От. Через дві-три хвилини я чую об'яву по мікрофону, що... По якому мікрофону? Про те, що е, іноземка, яка залишила свій мобільний телефон і гаманець в, в потязі, будь ласка, приїдьте на наступну станцію, ваш телефон і гаманець чекає на вас в пошуку депо, ти-ти-ти-ти-ти, щось там ще. От, я сіла собі в потяг і поїхала на ту зупинку, яку сказали. Приїжджаю, підходжу в те депо і кажу, що так і так, залишила свій гаманець і телефон. В мене спитали, звичайно, опис, як виглядає, який код на телефоні, вони самостійно в перчаточках. Взяли, ввели код, він підійшов, там була моя фотка, і так це зрозуміло. От, і мені повернули, гаманець повернули по тому, що я розповіла, що було в гаманці, а також там був мій ай ді, який ти завжди маєш носити з собою, тому якби це було неважко. Я робила такі штуки, ну, рази три-чотири так точно перевіряла, і кожен раз до мене повертався і гаманець, і телефон, і там в людей не виникає навіть думки про те, щоб щось вкрасти, щось приховати чи чогось не сказати. Е, ну як, менталітет це трошки інше, тобто там не вкради, не збреши, ще щось таке, там цього притримуються. Коли ти там живеш, ти можеш спокійно носити свій телефон в задньому кармані своїх джинс чи брюк, і нічого не станеться. І це круто. Тут, в Канаді, я не відчуваю такої... Тут, в Канаді, я не відчуваю себе настільки спокійно, тому що в перший же день, коли ми тільки прилетіли з хлопцем, ми пішли в реєстрі для того, щоб зробити наш сін номер. От, і я то думала, що ми можемо себе так спокійно відчувати, як я відчувала себе в Японії. Я могла там гаманець залишити в ресторані, піти в туалет, повернутись і все буде на місці.
Konnichiwa, hello, ми з України. Зараз в Канаді, в Калгарі, за вікном мінус тридцять чотири градуси, а це означає, що треба зробити гарячий чай, сісти і дивитись мій канал. Як ви вже зрозуміли, я з України, але також я пройшла культурні цінності Японії, а тепер живу в Канаді і хочу поділитися з вами різницею життя в Канаді та Японії. Це тільки мій досвід, і я розповідаю те, як я все це сприймаю і як мені живеться тут, як живеться в Японії, і, можливо, трошки порівняю з Україною, що буде більш ніж доречно. Думаю, всі знають і розуміють, що ці дві країни знаходяться на різних кінцях нашого світу, а також щоденне життя в Канаді та в Японії, як на мене, вони зовсім різні, тому я хочу вам про це розповісти. З чого б мені почати? Канади чи Японії? Зараз саме час поставити лайк, підписатись на мій канал, зробити собі чашку гарячого чаю, бо я думаю, у вас так само холодно, як і в мене, і просто слухати, що я вам розповім. Почну я розповідь, напевне, з того, що чому я сиджу в шапці вдома і з шарфом. Да. Якось так. Приходиться, де б ми не були, ми маємо призвичаїтись до того, що нам несе нова країна. І зараз Канада нам принесла тридцять чотири градуси за вікном, а це означає... Це нічого не означає. Канада нам сьогодні принесла за вікном мінус тридцять чотири градуси, а відчувається як мінус сорок один. Тому і, на жаль, в квартирах не дуже то й тепло, хоч тут і всюди централізоване отоплення, але досить таки холодно, тому що, ну, наприклад, в моєму будинку не зрозуміло, що сталося з отопленням саме в потоці моєї квартири. Всі квартири, які знаходяться в одному стояку з моєю квартирою, я не знаю, чи правильно я це сказала, от, то в них в усіх якісь проблеми з отопленням. До нас приходив декілька разів майстер, щось вони там зливали воду, щось там робили, сказали, що дуже брудна вода, це питаннячко до наших лендлордів. От, і сказали, що сподіваються, що буде тепло, але теплота протрималась три години, і потім знову батареї холодні. От, тому якби я спасаюсь як можу. От, оскільки я сьогодні сіла знімати нарешті відео на канал. Що стосовно погодних умов в Японії, сьогодні я подивилась, там всього лише плюс чотири градуси, ну дуже холодно. <laughs> От, але в них очікується сьогодні дощ, і, ну як би це сказати, Мені здається, там трошки краще в цьому плані. В Японії зазвичай температура не опускається нижче нуля. Це дуже рідкі випадки. Вони бувають, але ну це дуже рідко. І коли я жила в Японії, звичайно, там морозів не було, тобто взимку, навіть якщо і падав сніг, в принципі, було прохолодно, це був там, плюс два, плюс три градуси, я ходила в звичайній своїй куртці і просто якийсь свитерок. Як люди вдягаються тут? Я, напевно, тут залишу відео. <laughs> От, можете глянути, посміятись, але так, ну, це трошки дивно, ти, як і в дитинстві, відчуваєш себе маленькою капусточкою, от, тому що на тебе, ну, стільки всього натягнуто. І, до речі, хочу замітити, що тут я знаходжусь без мами, а це означає, що в двадцять шість років, коли ти живеш в Канаді, ти сам про себе маєш піклуватись. Я сподіваюся, ви теж там не мерзнете і не хворієте. В каналах з новинами канадці попереджують, що краще в цю п'ятницю, тобто сьогодні, ввечері та завтра вранці не виходити на вулиці, тому що температура буде максимально низькою за останні п'ятдесят п'ять років, чи навіть шістдесят. Що температура опуститься до мінус сорока градусів на вулиці, але буде відчуватися як мінус п'ятдесят три, тому краще або тепло вдягатись, як я. <laughs> Да. І от ми сидимо третю годину. Точніше, як, ми тільки прийшли в цей registry, і мій хлопець каже, куди нам дівати валізи, тому що ми тільки були з аеропорту, тільки приїхали, ще навіть не встигли заселитись. От, і я кажу йому: боже, альо, ну ти в Канаді, валізи тут є, і security тут є, і камери, і пішли собі спокійно робити документи. І як ви думаєте, що сталося? Так, ви не помиляєтесь, ми повернулись, і не було однієї валізи. Якої? Саме моєї. Так, маленької, але в маленькій валізі, яку я брала з собою в літак, в мене були документи. По-перше, це свідоцтво про народження, оригінал моє, мій. Потім там був е, диплом з мого технікуму, і всі, звичайно, оцінки і так далі, вкладиш. От, е, там були найтепліші речі, тому що їх було в нас небагато. Я взяла там декілька кофтинок, декілька свитерів. Е, була ще пара взуття, і на е, цій валізі маленькій я залишила свою шапку, шарф і все. І ми приходимо, дві великі валізи стоять, а моєї маленької нема.
Я спочатку подумала, що мій хлопець забрав її. Але ж чому тільки одну? От, ну ми пішли до security, почали питати. Була проблема з тим, що мені треба залишити номер телефону, а його в нас ще не було на той момент. Ми там кілька годин в Канаді, в Калгарі. Побігли швидко робити нам номери телефонів, тобто купляти карточки. Купили у, якісь, у якихось китайців за сімдесят баксів на один місяць, коротше, не робіть так ніколи. Прибігли назад в цю будівлю, і нам сказали, що вони викликали поліцію. Через декілька, ну, я знаю, напевно, хвилин п'ятнадцять-двадцять приїхала поліція, вони взяли в нас показання про те, де залишили валізу, яка вона була, що в ній було, що на ній було, тобто моя шапка і так далі. І все. І мені сказали, ми вам передзвонимо, якщо знайдемо. Потім ще через п'ятнадцять хвилин security вийшов і сказав, що він побачив, що якась е, жінка безхатько забрала просто цю валізу, начепила на себе мою шапку і шарф і просто вийшла, нібито ця валіза була її. Печальна історія, тому що це був реально перший день в Канаді. І, ну, якби, коли стоять всюди камери, коли поруч стоїть security, і якби ви знаєте, що у вас багато іноземців зараз, багато українців, і тут насправді українців дуже видно, я не знаю, яким саме чином, навіть якщо не розмовляють українською мовою, просто проходить повз людина, і це видно, що це, ну, свій <laughs> наш українець. Було печально. Я, звичайно, як завжди, сприйняла все з посмішкою на лиці, тобто такого спокою, як це було в мене в Японії, я не відчуваю. До того ж, тут дуже багато безхатько. Вони просто ходять всюди по вулиці, грубо кажучи, куди в... Ну, от, я кажу саме про даунтаун. Куди в даунтауні не завернеш, хоча б десь буде безхатько, або хтось буде валятись. Валятись, тому що тут легалізована марихуана, я не знаю, чи можна казати це слово чи ні, тому я його трошки заміню. От, і якби, ну, це дуже не круто виглядає, коли ти йдеш по красивому, гарному місту, в тебе тут висотки, там прикрашені будівлі от до, до зими, до Нового року. І тут хтось валяється, там хтось валяється, в них постійно приспушені штани, я не розумію чому. Є такий дисонанс в твоїй картинці, в твоєму якомусь баченні цієї країни. Я розумію, вони є всюди. І безхатько, і люди, які там не дуже піклуються про своє здоров'я, скажімо так. Але, наприклад, в той ж, в тій же Україні, ну, нема прям такого. Люди соромляться цього. Люди бояться, що хтось їх побачить і буде засуджувати. І, як мені здається, краще вже так, ніж так, як тут в Канаді. Що це все на, як це сказати, всеобщее обозрение, і вони не хочуть з цим боротись. Тобто країна сама забезпечує цих людей нашими же коштами, щоб вони це робили. Як це працює? Це працює так. Я працюю зараз на part-time роботі, отримую аж цілих п'ятнадцять двадцять п'ять брутто, і нетто виходить десь тринадцять п'ятдесят, я колись рахувала. Я собі працюю. Оці податки, які я сплачую за кожен свій робоч... за кожну свою робочу годину, навіть хотіла сказати день, ні, годину, які я сплачую Канаді, за місяць там набирається, ну, я рахувала плюс-мінус двісті баксів. От на ці кошти, на частину цих коштів, але з кожної людини, що платить тут податки, вони збирають гроші і віддають їм безхатько. Так, на секундочку, безхатько тут отримує більше, ніж я, коли працюю. В безхатько зараз офіційно є дві тисячі триста доларів, їм видають щомісячно, незрозуміло на що. Тому що е, вони можуть безкоштовно брати їжу в таких місцях, як кей еф сі, Макдональдс і так далі. Тобто вони приходять, показують якийсь документ, я один раз бачила, от, і їм просто видають те, що вони замовили. Тут також по даунтауну є таке місце, яке називається плюс п'ятнадцять, якщо не помиляюсь. Це переходи між будівлями. Тобто весь даунтаун зв'язаний однією, одним великим переходом. Там, де, звичайно, тепло, вони зазвичай знаходяться там, особливо взимку, коли дуже холодно, вони не вилазять з торгових центрів, вони не вилазять з цих переходів, і ти йдеш і думаєш, господи, кинеться на тебе, не кинеться, хоч нам і розповідають, що вони дуже такі е, спокійні, в принципі, вони такі і є, але, наприклад, е, я знаю, що там на зупинці вони можуть підійти, щось до тебе почати чіплятись, хоча ти їх не, не, ну, навіть не дивишся в їх сторону. Вони можуть тобі погрожувати, вони просто стоять на вулиці, кричать. Один раз я проходила просто повз одну таку людину, він на мене гавкнув, він на мене гавкнув, господи, ну типу, що тут відбувається? Іноді на голову не натягнеш. І порівняти це з Японією, там, де ти йдеш спокійно, навкруги тебе краса, люди тобі посміхаються. Тут теж, до речі, люди, люди посміхаються, тому тут це плюс і плюс, нарешті. Якщо ти бачиш людину другий раз в житті, ну от я, наприклад, коли жила і завжди ходила однією стежкою до своєї школи в Японії, то японці до мене кланялись. Вони не казали там «добрий день, як ви там» і все таке. Але просто покланятись і показати те, що, ну, якби, не те, щоб повагу, не знаю, як це сказати, ну, просто покланятись, це тобі нічого не варте. Коли ти порівнюєш це з Україною, де, ну, з ким ти там здоровкаєшся? Тільки з тими, хто, хто тобі дійсно знайомий, да? Не просто з там маршрутчиком, який кожен день возить тебе в цей в універ чи кудись ще. Тобто це приємно, коли ти йдеш просто по вулиці, тобі покланялись, тобі поздоровались. Тут, в Канаді, вони просто можуть сказати там hi, hey, what's up, ну, щось таке. Мене трошки дивує, я знаю, що це культура така, що вони там hi, how are you? Ну, типу, іноді так хочеться сказати, коли поганий настрій, типу, ну тобі справді є діло до того, як в мене справи, сідай, зараз розкажу. І почати просто вивалювати все, що в тебе є. Я розумію, що це їх культура і це просто їх звичка, тому що, ну, насправді кажучи, в нас, в нашій культурі також є ця звичка «привіт, як справи?». Але це не так часто, як ми просто кажемо «привіт». У нас сонечко вийшло. Я нічого не кажу, я вдячна Канаді за те, що вона зробила для нас, для всіх українців. Це дуже круто, що вони вирішили нас приймати. Це дуже круто, що вони зробили нам спеціальну візу, по якій ми можемо тут і працювати, і жити. Це все дуже круто. Але, наприклад, в порівнянні з тією ж Європою або з тією ж Японією, це, скажімо так, допомога, типу, ми вам кинемо кістку, а далі ви самі. Оця кістка – це три тисячі доларів, які видаються на одну людину одноразово. Тут є багато курсів, які там ми допоможемо вам знайти роботу, ми там допоможемо вам вивчити англійську, ще щось, ще щось. І е, ми допоможемо знайти вам роботу. Окей, я ходила на курси, не буду казати які, бо <laughs> не дай Бог ще <laughs> накатають на мене заяву, що я їх тут обговорюю. От. Я ходила на курси, на які я витратила три тижні, якщо не помиляюсь, з понеділка по п'ятницю сиділа по п'ять чи шість годин. От. Ці курси йшли англійською мовою, і нам розповідали, як правильно складати резюме, як знайти роботу, що казати на інтерв'ю. Це дуже круто, але, ну, по факту це ніяк не допомогло.
При тому, що резюме тут найважливіша, напевне, річ, яку можна тільки придумати для пошуку роботи. Ми приїхали в Канаду, звичайно, нам готель не дали, тому що готель давали зазвичай людям, які е, мають дітей. Ми зняли спочатку Airbnb квартиру, потім ми переїхали в готель на ще чотири дні. І от за весь, за ці сім днів ми змогли знайти квартиру. Це була одна квартира з, напевно, двохсот об'явлень, які, в принципі, ми передивились. Про те, як шукати квартиру і де її шукати, я розповім вже в окремому уроці. Уроці. Відео. От, я сподіваюся, буде корисним. Я вже на комп'ютері вам покажу, де що шукати, на що звертати увагу і так далі. Буде цікаво, то приєднуйтесь. І, наприклад, пошук житла в Японії. Я знову ж таки повторюсь, що я розповідаю все тільки те, що відбувалося зі мною в моєму житті. Для когось Canada – це країна супер-пупер-дупер і так далі, і мені подобається, що ці люди так думають. Але, оскільки я була в Японії, а ті люди ні, повірте мені, все ж таки там, в цьому плані, трошки краще. Дякую вам за перегляд, дякую, що посиділи зі мною, випили чайок, послухали мою історію. В наступних відео буду розповідати ще цікавіше, ще краще і ще більше інформації. Тому підписуйся, став колокольчик, щоб не пропустити відео. І скоро побачимось. Чай, до речі, вже холодний.